Що стосується роботи парламенту в сучасних умовах, особливо яскраво це останній місяць, коли вони не набирають кворуму для прийняття рішень, по суті, по своїй діяльності. Якщо говорити такою простою людською мовою, знаєте, є люди, які пішли на роботу, бо це ж депутати, це робота. Вони за це отримують зарплату, але роботу вони не роблять. Ну чи це добре? Та це погано. А чи можна це змінити? Та ніяк це не можна змінити, тому що ми маємо політичну зараз таку систему, яка не підлягає зміни під час, скажімо, війни. Це перше. Друге, є, ну якщо от ті люди, які займалися трішки політикою, вони знають про те, що у владі є різні гілки влади. Ну, давайте їх перерахуємо. Це президентська влада, ну у нас, вірніше, перепрошую, у нас як має бути по Конституції, але не є по факту. У нас парламентсько-президентська взагалі-то республіка, то у нас якби парламент на першому місці, потім влада президента офіса, потім у нас виходить кабінет міністрів, потім у нас судова влада, але в нас ще є, ну, так називаємо інформаційна, засоб масової інформації, це незалежні, так, це якби інформаційна влада рахується, що є. Ну, якщо говорити між чотирма офіційними владами, завжди має бути певний баланс. Цей баланс на сьогоднішній день порушений, і порушений він в сторону адміністрації президента. Чого депутати, можливо, так пасивно почали відноситися, скажімо, до своїх службових обов'язків, тому що не секрет, що від них зараз на сьогоднішній день нічого не залежить. Вони не проявляють ту політичну волю, яку вони мають проявляти як народні виборці і мати свою точку зору. Не секрет про те, що ці процеси розпочалися ще до війни, але зараз під час війни вони дуже сильно усугубилися. Вони усугубилися в тому плані, що адміністрація президента, ну, офіс президента на сьогоднішній день, по суті, монополізував владу. І він став зараз владою номер один. Основні питання вирішуються там. Вони спускаються на, скажімо, Верховну Раду, і Верховна Рада виступає просто, ну, скажімо, депутати виступають як статистами або тими, хто нажимають якби кнопки. Ну, зрозуміло, що не всім людям це подобається, не всім це цікаво, хтось розчарувався, хтось пасивний, комусь уже на все наплювати. Ми маємо те, що маємо, і на сьогоднішній день я не думаю, що ситуація в цьому плані зміниться. Коли треба буде зібрати кворум по якихось важливих питаннях, офіс гаркне, і депутати соберуться і проголосують. Так було попередні роки, так буде і зараз. По якихось другорядних питаннях, вибачте, так як за те, що говорю, буде просто бардак. Чи добре це, чи погано, не хочу зараз давати ніякі аналізи, тому що, знаєте, ми маємо ту ситуацію, яку маємо, але зараз на першому місці в нас все таки фронт і перемога. А чи впливає це напряму на діяльності на наших фронтах? Да, звичайно, впливає. Кардинально, ну не думаю, що кардинально, тому що, ну, знаєте, таке враження, що зараз політична система живе своїм життям, народ і військо, і фронт живуть своїм життям. І ми якби так, як, вроді би і разом, але по факту ми тут трохи розділилися.
Ну, маємо те, що маємо, що тут говорити? Чи виправдано це така централізація влади на період війни? Ну, складно сказати, неоднозначне питання, тому що під час війни має бути жорстка і дисциплінована, і дуже така наполеглива, скажімо, влада. Але Україна була і залишається демократичною країною. Я впевнений про те, що українці не потерплять ніякого авторитаризму, і після нашої перемоги над Росією ситуація кардинально поміняється. Скажімо, ми, українці, століттями формували ті риси характеру своєї ментальності, національні риси характеру, такі як демократичні свободи. Для нас демократичні свободи – це, знаєте, альфа і омега. Ми по-іншому не зможемо. І ми зараз за це воюємо, ми зараз за це кров проливаємо. То, скажімо, я не думаю, що нам тут Офіс Президента настільки зможе закрутити гайки, що після війни ми втратимо якісь демократичні засади. Ну, це в апріорі неможливо, це неприродньо українській сутності. Так що я думаю, що після нашої перемоги все нормалізується, стане на свої місця і дуже швидко. Ну, в плані перевиборів. В плані перевиборів, коли ми побачимо зовсім інші обличчя, зовсім іншу владу, ну а зовсім інші обличчя, дасть Бог, поміняють малоефективну систему органів влади на більш ефективну.